Скоріше за все, це шахед реактивний був, тому двигун на місці. Там зараз піротехніки відпрацюють і більш детально цю інформацію з'ясують. Він не вертикально атакував, а вже, скажімо так, по такій горизонтальній траєкторії.
Як була квартира, кинула і ну да, саме.
Люди не постраждали, квартира частково зруйнована, ви бачили, дірка в стелі, в стіні. Пожежні відпрацювали своєчасно, вони цю пожежу локалізували. Екстрені служби на місці, теплопостачання в цьому будинку не постраждало, тому люди залишаться з теплом. Цей будинок не газифікований, тому проблем також з газом немає.
Одно окно вирвано кріплення, в другому окні велика дирка, пробита насквозь. Телевізор пробит наскрізь, і там якісь осколки валяються. Я боюся, я визвала піротехніків, бо я боюсь навіть заходити в квартиру. Еле-еле знайшла котів, дуже перелякані. Вон навіть діти мої приїхали, так коти до них не вийшли, бо лякалися дуже. Бо це було якраз з цього боку, де стався вибух.
Двері ну, не вибило, замок вибило і окна вибило.
А як налякалися?
Ну, стекла.
Чого ви?
Налякалися сильно, вибух сильний був. В кого двері заклинило, в кого стекла, ось подивіться, повилетало.
Дружина вискочила, поруч горіло дві автівки. Вона вискочила, почала з-під вогню виганяти свою машину. Там дуже пошкоджена, скла нема, двері все повигибнало, там ну, дуже пошкоджена. Жінка проявила героїзм. Всі живі, всі здорові, квартира, на щастя, ціла.